Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небесах живеш і на смиренних споглядаєш, бачиш серця та думки, і потаємне в людині явно знаєш, безначальне і присносущне світло, в якому нема ані переміни, ані тіні зміни. Сам безсмертний царю, прийми моління наші, які в цей час, на багатство щедрот Твоїх сподіваючись, скверними вустами до Тебе промовляємо, і прости нам гріхи наші, якими ми або словом, або ділом, або думкою, свідомо або несвідомо согрішили, і очисти нас від усякої скверни плоті і духу, і даруй нам з бадьорим серцем і у тверезому розумі всю ніч життя цього пройти, очікуючи пришестя світлого і славного дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, коли Він, суддя всіх, зі славою прийде відплатити кожному по ділах Його, щоб віднайшов нас готовими, не в розслабленні і лінощах, а в бадьорості і ревній праці, щоб увійти нам з ним у радість і божественну світлицю слави Його, де святкуючих голос не змовкає і невимовна утіха тих, хто бачить доброту лиця Твого невимовну, бо Ти єси істинне світло, що просвітлює і освячує все, і Тебе оспівує все творіння на віки віків. Амінь.